Коридори. Найкращі друзі українців та українок за останні півтора року. Друзі, що неодноразово рятували нам життя, давали затишок, відчуття комфорту та захищали від обстрілів росіян. На жаль, далеко не завжди простір за двома стінами дає потрібне відчуття безпеки. Часто потрібний наступний рівень – повноцінне укриття під землею. В теорії на папері вони є в кожному місті. Їх можна знайти на мапі, швидко туди дістатися і за потреби опинитися в безпечному місці. На жаль, практика є значно сумнішою. Ще у січні 22-го року один небайдужий киянин ходив своїм районом і шукав укриття на випадок повномасштабного вторгнення. На превеликий жаль, в реальності тодішня мапа укриттів виявилася дуже неточною.
Квест називається «Подумай, де може бути укриття».
А ось киянин Ярема Дух вирішив знайти укриття найближче до свого дому. Інтерактивна карта КМДА мала б йому допомогти, і він навіть знайшов потрібний будинок за адресою. Але...
Як ви бачите, жодних надписів немає. І фактично ми не знаємо, які з цих трьох дверей є входом до укриття.
Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео пояснення про укриття у вашому місті, відповідальних за ці укриття та вашу роль у цьому всьому. Спойлер, ваша роль тут визначальна. Давайте поговоримо про це детальніше і найважливіше, як нам із вами себе вберегти. У січні 22-го року Київ не дуже вірив у напад на столицю. Ані влада, ані кияни. Ну, окрім цих кількох, які бігали своїми районами у пошуках укриття. До речі, до мера Києва Віталія Кличка та до голів районних адміністрацій зверталися ще з осені 21-го року. Просили дати інформацію про укриття, провести їх інспекцію, виділити кошти на укріплення. Щоб усе це відео не виглядало як критика одного єдиного мера, одразу поясню. У січні 22-го року я жив у Києві, відповідно, найкраще розумів і відчував ситуацію саме в цьому місті. Вас же прошу в коментарях розказати про ситуацію у своєму місті і найважливіше, що змінилося з січня 22-го року. Будь ласка, пишіть. Результат підготовки Києва ми побачили 24 лютого. Окрім деяких станцій метро та паркінгів, більше нормальних підземних сховищ у столиці не виявилося. І за час, що минув від 24 лютого, ситуація, на жаль, не надто покращилася. Кияни потрохи звикли вже до регулярних обстрілів, почали обмежуватися просто правилом двох стін або взагалі лише вірою у наше ППО. Владу, до речі, продовжували питатися про укриття, але у відповідь ми чули щось таке дуже сумне. Ось, наприклад, наприкінці травня перший заступник міського голови Києва Микола Поворозник казав таке.
У нас є десь близько 5 тисяч від укриттів, сховищ, тому що бомбосховищами повноцінно їх назвати достатньо складно. Це ми їх називаємо найпростіше укриття.
Цілих 5 тисяч укриттів. Звучить круто, але чи багато це, чи мало? Давайте порахуємо. У Києві станом на лютий 23-го року мешкає близько 3,5 мільйонів людей. Про це, до речі, в інтерв'ю Укрінформу сказав, власне, сам пан Микола Поворозник. Тому якщо 3,5 мільйона осіб розділити між 5 тисячами укриттів, то виходить плюс-мінус 700 осіб на одне укриття. Впевнений, що великі пересадкові станції метро типу Золотих Воріт можуть вмістити навіть більше людей. Але у кого з нас на районі є золоті ворота? У мера Кличка, до речі, є. На жаль, влада Києва обрала тактику «кияни не ходять в укриття, то для чого для них взагалі старатися?».
Буквально.
Тут питання не стільки в наявності укриттів, скільки в бажанні і в тому, щоб спускатися в ці укриття.
Це перший заступник мера сказав 30 травня. А 1 червня у Києві через російський ракетний обстріл та зачинене укриття загинуло троє осіб. Одразу після цієї жахливої трагедії в Києві розпочалося перекидання відповідальності за непідготовлені укриття. В перші же години з'явилися наступні версії, що винні: А. Київський міський голова, Б. Київська військова адміністрація, В. Районна адміністрація, Г. Директор поліклініки, де знаходилося укриття, Г. Сторож, що не відкрив укриття вночі. Я навіть не хочу влазити в ці сумні спроби ніби дорослих людей сховатися в хатку, як у дитячій грі, від відповідальності та наслідків. Але за цей час ми дізналися, що близько половини київських укриттів не придатні для використання. А киянам та українцям загалом досі не сказали, хто має за це відповідати. Що ж, давайте будемо розбиратися разом. Перше правило освіченого громадянина – не знаєш, як правильно, прочитай закон. Кодекс цивільного захисту нам каже, що місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування відповідають за захисні споруди, обладнують підвальні приміщення, організовують їхній облік, контролюють стан готовності, проводять технічну інвентаризацію. Складне слово. Тобто роблять усе те, що не було зроблено. У Києві є загалом 11 державних адміністрацій. Київська міська військова адміністрація, котру очолює Сергій Попко, та 10 районних державних адміністрацій. Усіх призначає президент за поданням Кабінету міністрів. Місцеве ж самоврядування очолює київський міський голова Віталій Кличко. Окрім того, за стан укриття безпосередньо відповідає його балансоутримувач. Це може бути або державна, або комунальна установа, або навіть приватна особа, одноосібний власник чи якийсь бізнес. Отже, маємо аж 5 різних варіантів, хто може бути винуватий. Київська міська військова адміністрація і Попко, районна державна адміністрація та її голова, Кличко як мер, директор поліклініки як балансоутримувач і ще є варіант зі сторожем, який не відкрив укриття. І ніхто не визнає себе кінцевим відповідальним. Усі шукають крайнього. У кожному відео я закликаю вас підтримувати і донатити на якісь ініціативи для підтримки Збройних сил України. Цього разу я вас прошу допомогти у зборі на антидронову рушницю для 125-ї бригади територіальної оборони. Якщо ви просто закинете від 150 гривень на банку, то ви берете участь в розіграші трьох легендарних вінілових платівок від гурту Pink Floyd за участі Андрія Хливнюка. Або є інша пропозиція. Якщо ви хочете, можете стати власником цієї унікальної футболки Білгород, яку ви зараз бачите на екрані. Всі деталі є в описі до відео. Всі гроші йдуть так само на цей збір, який я згадав. А якщо у вас залишилися ще кошти і ви можете підтримати виходи відео на цьому YouTube каналі, розгляньте таку можливість. Зараз на екрані ви бачите тих прекрасних людей, які вже це роблять. Велике вам спасибі. Долучитися до цього переліку людей ви можете за лінками, які є в описі до цього відео.
Подивіться, можливо, у вас є така змога. Буду вам вдячний за підтримку, адже усі відео на каналі виходять саме завдяки вашим донатам. Одразу після трагедії інтернет вибухнув критикою на адресу Віталія Кличка. Меру почали згадувати, що повномасштабна війна триває 1,5 роки, а місто досі не підготовлене захистити своїх мешканців. Питання вийшло за межі конкретного укриття. Люди почали масово скаржитися, що в них на районі все ще гірше. Трохи оговтавшись, Кличко на 465-й день повномасштабного вторгнення розпочав інспекцію укриттів і став пояснювати свою позицію. Він заявив, що в 2022 році місто виділило 320 мільйонів гривень на укриття, у 2023-му більше 900 мільйонів. Загалом 1 мільярд 200 мільйонів. Кошти виділили районним адміністраціям, які дуже погано їх використали. Тобто позиція його приблизно така: ми даємо їм гроші, а вони нічого не зробили. А ще додав малесеньку довідку, що 9 із 10 голів районів – представники «Слуги народу». Але тут є як мінімум три неточності, на які хотілося би вказати пану меру. Перша. В Києві, за словами ж його першого заступника, близько 5 тисяч укриттів. Тобто виходить, що на кожне з них у 2023 році виділили десь приблизно 180 тисяч гривень. І це недостатні кошти для облаштування укриття за всіма вимогами. Тобто фактично це кошти лише на якийсь косметичний ремонт. Друга невеличка неточність. В тому ж бюджеті Київрада виділила 720 мільйонів гривень на депутатський фонд. Тобто це кошти на утримання депутатських приймалень, чи відкриття іменних дитячих майданчиків, чи іменних лавочок з написами про матеріальну допомогу виборцям. Ну і ще 180 мільйонів виділили на добудову Подільсько-Воскресенського моста. Це, звичайно, дуже важливий пріоритет в умовах повномасштабного вторгнення. Тобто 900 мільйонів на бетон та іменні лавочки і стільки ж на укриття. Ну, без іменних лавочок ми рік точно могли би ще прожити. І це ще раз про пріоритети теперішньої Київради і київської влади. Вони відрізняються трішки від того, що вони пишуть в соцмережах. І нарешті третя неточність. Дійсно, коштами розпоряджаються районні державні адміністрації, але вони мають робити це згідно з київськими бюджетними процедурами. Це означає, що місяць складають перелік об'єктів під ремонт, потім 2 місяці їх затверджують, 2 місяці проводять тендери, підписують договори, півроку проводять ремонт і кілька місяців граються з казначейством. Це складний процес, який можна було спростити і пришвидшити для ремонту укриттів. Але цього ніхто не зробив. Віталій Кличко каже, що кошти на укриття освоєні десь на 10%. І це, ймовірно, правда, як і будь-які інші кошти, на 90-100% вони можуть бути використані наприкінці року, бо така процедура для всіх капітальних ремонтів. Але що зробили за 1,5 роки, щоб спростити ремонт укриттів? Це питання поки без відповіді. Міський голова каже, що за укриття відповідальні будь-які адміністрації, але тільки не його. Цей же самий міський голова тиждень вже катається Києвом, перевіряючи різні укриття. Можливо, в деяких районах навіть побував вперше в житті. І він же постійно звітував у соцмережі, як Київ працює над покращенням укриттів. То хто ж за це відповідальний, пане Віталію? Другий суб'єкт, якому закидають непідготовленість укриттів, це Київська міська військова адміністрація. Це спеціальний орган, утворений на час воєнного стану. Спочатку його очолював Кличко, потім Микола Жирнов, зараз Сергій Попко. На офіційному сайті написано, що військова адміністрація Києва має забезпечувати безпеку цивільного населення в умовах війни. Ми дуже мало знаємо про цей орган і його реальні функції через законодавчу плутанину, але одне нам відомо точно. 24 жовтня 2022 року набув чинності закон України про забезпечення цивільного захисту. Згідно з ним, Протягом одного місяця, тобто до грудня 2022 року, органи місцевого самоврядування та начальники військових адміністрацій мали забезпечити безперешкодний доступ населення до укриттів. Як на мене, все дуже чітко. Закон вимагає, щоб у громадян був постійний вільний доступ до сховищ. Відповідальність за це він покладає на двох суб'єктів – місцеве самоврядування та військові адміністрації. У випадку з Києвом це Віталій Кличко як міський голова та Сергій Попко як начальник військової адміністрації. Тобто ми ніде тут не бачимо районних державних адміністрацій, правда? В Києві є лише одна військова адміністрація – міська. Усі районні адміністрації державні. Так, вони відповідають за використання коштів у себе на районах. І так, за старими процедурами, згідно яких треба на укриття чекати ледь не ціле століття. І правила їм прописує та гроші виділяє Київська міська рада, яка цього року, як я вже казав, виділила на укриття стільки ж, скільки на депутатській приймальні і вічний Подільсько-Воскресенський міст. Ну але з будівництвом моста все зрозуміло, ми ж його залишимо в спадок нащадкам. Ну, не сам міст, його будівництво. Щойно трапилась трагедія у Деснянському районі, як мер Києва звернувся до Кабміну з проханням відсторонити голову районної державної адміністрації, відсторонити на час розслідування. Але є невеличка проблемка, адже поліклініка балансоутримувач укриття знаходиться в підпорядкуванні Департаменту охорони здоров'я міста Києва, а департамент знаходиться в підпорядкуванні мера Києва. Інспекція укриттів показала, що аналогічні проблеми є в усіх районах, навіть гірше. За результатами перевірки у незадовільному стані 80% укриттів Подільського району, 55% Солом'янського, 49% Деснянського, 43% Голосіївського. Найкраща ситуація в Дніпровському районі, там заявлено 92% готовності. То чому б не відсторонити, наприклад, кожного з голів районних державних адміністрацій? Так подумали голови районних державних адміністрацій і пішли у наступ. 5 червня з'явилося їхнє колективне звернення з вимогою піти у відставку до Віталія Кличка. Ну і поки міський голова, котрий відповідальний за укриття та їхнє фінансування, кидається на військову адміністрацію, відповідальну за укриття, на районні адміністрації, відповідальні за ремонт укриттів, а ті кидаються на Кличка, військову адміністрацію і керівництво поліклініки, відповідальні за укриття, за всіх віддувається сторож. І тут ситуація ще більш дивна. 2 червня поліція оголосила підозру Віктору Мошкіну, охоронцеві поліклініки, який не встиг відчинити двері. Спочатку гуляла версія, що він був п'яний, але потім її спростували. Віктор на суді визнав, що не встиг виконати свої службові обов'язки. За його версією, люди постукали, він побіг шукати ключі і через 5 хвилин прилетіла ракета. Охоронцеві інкримінують 135 статтю Кримінального кодексу за відоме залишення у небезпеці, що спричинило смерть людини. В деяких юристів є сумніви, що саме дії цього пана спричинили смерті. В суддів же ж сумнівів не виникло. Тільки но сторожа почала підтримувати громада українських соцмереж, як у справи з'явились нові цікаві обставини. Виявилось, Віктор Мошкін – комуніст. За версією СБУ, він входив у групу людей, що вважали себе громадянами СРСР і публікували комуністичні листівки. Зараз йому готують підозру за поширення комуністичної символіки. Віктору Мошкіну призначили 2 місяці в СІЗО. Служба безпеки так втішилася, що знайшли комуніста, ніби з цим якісь проблеми. Вам треба знайти любителя комуністичних свят та всього радянського? Так ось, далеко ходити не треба.
Я вам навіть місце роботи його можу підказати. Але історія не закінчилась і на цьому. Президент України, як тільки повернувся з Молдови, де він обіцяв когось відправити у нокаут, зібрав ставку Верховного головнокомандувача. На ній доручив провести повну ревізію всіх захисних споруд України. В результаті уже тиждень мер Києва та цілий міністр стратегічної промисловості бігають Києвом, інспектуючи укриття, ну і відповідно відкриваючи для себе незнані куточки нашого міста. Ну і ще кожного дня з'являються нові версії, хто ж у цьому всьому винуватий. Але поки вони це роблять, ми маємо про себе потурбуватися самі. Бо якщо ти загинеш від того, що укриття було зачинено, по суті тобі вже байдуже, хто був відповідальний, щоб перевірити, чи воно відкрите. Ось що радять експерти з сайту Dovidka.info, де зібрані фахові поради для нашої з вами безпеки. Берете мапу укриттів або знаходите їх перелік на офіційному сайті влади вашого міста і записуєте адреси не тільки найближчого, а ще двох-трьох коло нього. Ну і відповідно берете адреси, які є поблизу вашого дому, роботи чи місць, де ви перебуваєте найчастіше. Обов'язково заздалегідь пройти маршрут в спокійний час, спокійним темпом, коли немає тривоги, щоб ви собі орієнтувалися, скільки реально вам потрібно часу, щоб туди дістатися. По можливості, але дуже бажано дізнаєтесь, у кого є ключі від укриття, дізнаєтесь номер телефону цієї людини, а ще краще познайомтесь. Ну і далі ви особисто перевіряєте стан цього укриття. Якщо потрібно, пишете про це якусь заявку вашій місцевій владі. Ми дуже сподіваємося, що після трагедії 1 червня чиновники будуть реагувати значно швидше. Я залишу в описі відео лінк на розділ про укриття на сайті Dovidka.info. Почитайте собі, коли будете мати час. Звісно, що коли летить Іскандер, який запустили, приміром, з Брянської області, ходити від укриття до укриття часу немає, бо це лічені хвилини від оголошення тривоги. Що тоді робити? Ну, по-перше, перевірте, чи справно у вас працює застосунок повітряна тривога. Завантажте альтернативу, наприклад, для Києва це Київ цифровий. І аби врятуватись, тут основне, якщо ви бачите, що не можете чи не встигаєте пройти до безпечного укриття, дотримуйтесь правила двох стін. З огляду на те, що ймовірність збиття ракет зараз найвища завдяки нашій ППО, від уламків дві стіни мають вас захистити. І це не моє судження, так радять в наших повітряних силах. До речі, в описі також лишаю інструкцію, що робити при атаці іскандерами. Її фахівці Dovidka.info писали разом із речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. Там ще є план дій на випадок атак різними видами озброєння. І наостанок, якщо ви, можливо, маєте багато вільного часу, то ви можете допомогти врятувати не лише вас, а і інших людей довкола. Ви можете долучитися до групи громадського моніторингу «Озон». Група перевіряє, в якому стані наші укриття, і доносить інформацію до відповідальних та місцевої влади, якщо є така потреба. І у цьому відео Dovidka.info детально пояснюється, як стати одним з таких ревізорів, якщо би ви хотіли долучитися і принести суспільству велику користь. Але якщо у вас немає часу цим займатися, то у відео теж є багато корисної інформації, яка вам стане в нагоді. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивилися до цього місця. Сподіваюся, відео вам стане корисним і ви будете знати, як знайти найближче укриття, облаштувати його під свої потреби та залишатися в безпеці. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, зверніть увагу на ці відео, які ви зараз бачите на екрані. Клацайте на них, дивіться, впевнений, що вам буде цікаво. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.